Вітаю вас, малята, і запрошую на заняття з навчання елементам грамоти. Сьогодні ми з вами не будемо вивчати жодну нову букву. Ми сьогодні вивчимо з вами, що таке склад. Склад у слові. Погляньте на картинку та й скажіть, що це таке? Правильно чую, що ви кажете, що на картинці зображена зима. А що це зараз відбулося з картинкою? Правильно, картинка розділилась на частини. Скільки частин ви зараз бачите цієї картинки? Правильно, дві частини. От як ця картинка розділилась, так і слово ми можемо поділити на частини. Спробуємо з вами це зробити. Називаємо зі мною зи. А тепер наступна частина слова ма. А якщо поєднати ці частинки, то у нас буде ціле слово зима. То на скільки частин ми поділили картинку? Правильно, на дві частини. І слово ми також розділили на дві частини, на два склади. Що ж таке склад? Склад – це частина слова. А ще можна визначити кількість складів у слові, порахувавши кількість голосних звуків у ньому. Тож запам'ятайте, що у кожному складі може бути лише один голосний звук. Спробуємо поділити слово на склади сова. Повторіть. Так, молодці. Для того, щоб нам правильно визначити кількість складів у слові цьому, нам потрібно зробити звуковий аналіз цього слова. Тож перший звук со, с, с. Позначте. Наступний звук со, о.
Кладемо відповідну фішку. Далі сов, в, в. Позначаємо сова. А. Перевірте себе, чи правильно ви склали звуковий аналіз слова цього. Чи у вас така схема? Добре. А тепер порахуйте, будь ласка, і назвіть кількість твердих приголосних звуків. Правильно, два твердих приголосних у цьому слові. А скільки голосних звуків у цьому слові? Розумнички, два голосних звуки. А м'які приголосні є в цьому слові? Добре, немає. Ми з вами визначили, що в слові сова є два голосних звуки, тож і складів, відповідно, в цьому слові два. А тепер спробуємо прочитати це слово так, щоб ми змогли відділити склад від складу. Разом зі мною. Сова. Кожен склад я виділила ось такою вигнутою лінією, дужкою. Тож повторимо, сьогодні на занятті ми з вами познайомились з частиною слова, яка має назву склад. Ми запам'ятали з вами, що кількість складів у слові – це кількість голосних звуків у цьому слові. Слова можуть бути і короткими, і довгими. Складів може бути мало, а може бути декілька. На цьому, малята, наше заняття з вами закінчується. Рада була зустрічі. На все добре!